Привіт, друзі! Хто зі мною вже точно із зими пам'ятає, як я колись купував живці, різні традесканції, і там Цвітки Азії, Рео, всього-навсього, багато всього, <laughs> всього-навсього. Все вижило, все пережило. І я хочу вам сьогодні поступово почати розказувати про свої традесканції. Ось ця ось красуня називається Нанук. Я десь це, це нам в тінь, щоб було краще видно. О, да. Друзі, подивіться, яка просто офігенно красива традесканція Блосфельдіана. А дивіться, який в неї, о боже, який в неї красивий низ, бачите, він градом побило, як завжди. От, така це красива, до речі, повільно зростаюча культура. Щоб подивитися так на сонце, дивіться, красиво. Вообще жесть. Так от, щоб ви розуміли, вона була одним таким живцем, двома живцями, <laughs> жартую. Чи один? Коротше, стількись було їх в мене. Ось, і от вони тут поступово в такому маленькому горщику, навіть не видно, бачите, що тут дисконі пішло, почали рости. Там вона цвіла, і цвісти хоче, ще буде, але квіти в традесканції я завжди обламую, тому що ну, в квітах щастя. Хоча, дійсно, є дуже гарні е, сорти і види, квіти чи дуже красиві. Але саме Нанук е, красива тим, що вона дуже компактна, в неї неймовірно красивий, подивіться, який красивий низ такого фуксія кольору, ну це дуже гарно, це неймовірно красиво. І що головне, вона росте повільно і взимку не витягується, тому що, знаєте, так, то традесканції, пам'ятаєш, виносиш її на вулицю, о, яка вона красива, боже, які хоч кольори, особливо якщо варігатна. А взимку, ну, що вам сказати, просто, знаєш, потерпіть чуть-чуть, <laughs> коротше, отаке. Треба, напевно, буде її теж там порізати, буде потім поживцювати. Хоча вона теж непогано і живцюється також, вам скажу. І сама вона тут лягає, росте, потім там живцюється ще раз. Квіти в неї білі, ну такі собі квіти, як у традесканції. Але листя це просто шик, друзі. Тому якщо вам потрібна красива культура вдома, от ви, от у вас немає ні дачі, ні садочку, але у вас є світле сонячне місце, от саме традесканція Блосфельдіана Нанук саме для вас, друзі. Все, пока. Ну не пока, а до зустрічі. Все, цьом-цьом.